З'явився указ про звільнення Залужного. У Байдена відреагували на зміну головкома. Сирський зробив першу заяву про війну після призначення. Далі у випуску про все докладніше. Ви на «Фабриці новин». Мене звати Анастасія Федор. Олександр Сирський зробив першу заяву після призначення головнокомандувачем. Генерал озвучив чіткі завдання, які ставить перед військом. Насамперед, це правильна організація роботи усіх штабів. Сирський заявив, що потрібно знати, скільки і якої зброї потребує та чи інша частина, і доставляти її потрібно швидко та раціонально. Також головком ніби натякнув усім критикам, що буде берегти життя українських військових. Цитую. «Життя і здоров'я військовослужбовців завжди були та є головною цінністю української армії. Відтак, дотримання балансу між виконанням бойових завдань та відновленням частин і підрозділів з інтенсифікацією навчання та підготовки особового складу залишається як ніколи актуальним». Кінець цитати. Також Сирський вважає за необхідне удосконалити засоби і методи війни. При цьому масштабувати використання на фронті безпілотників та сучасних засобів радіоелектронної боротьби. Тим часом Валерію Залужному присвоїли звання Героя України. Відповідний указ уже з'явився на сайті президента. Зеленський постановив вручити колишньому головкому орден Золотої зірки за визначні особисті заслуги у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. До цього у четвер глава держави підписав указ про звільнення Залужного з посади головнокомандувача і наступним рішенням призначив йому на заміну Олександра Сирського, який командував сухопутними військами. Водночас на Банковій пояснили, чому вирішили поміняти головкома. Основну причину озвучив Михайло Подоляк. За його словами, настав час змінити підхід до ведення бойових дій після невдалого контрнаступу і реформувати систему управління в армії. Далі цитую. Рішення обумовлене необхідністю переглянути тактику дій, яка не забезпечила в повному обсязі належного результату торік, не допустити стагнації по лінії фронту, яка негативно впливає на суспільні настрої, знайти нові функціональні та високотехнологічні рішення, які даватимуть змогу утримати і розвинути ініціативу, а також важливістю запустити процес реформування управлінських принципів армії. Кінець цитати. Українські союзники вже готові працювати з новим головкомом, зокрема у США схвалили кандидатуру Олександра Сирського. Помічниця глави Пентагону назвала його успішним командиром. Процитую, Сполучені Штати поважають і працюватимуть з тим, кого демократично обрала влада. Лідер, президент Зеленський, обере своїм головнокомандувачем, і ми ефективно працюватимемо з генералом Сирським, як ми робили це раніше. Кінець цитати. Схожу позицію має Білий дім. Там Наголосили, що поважають рішення Володимира Зеленського, і він має право обирати того, хто буде у військовому керівництві. У Байдена запевнили, що продовжить співпрацю з Україною. Натомість далеко не всі українські військові з легкістю сприйняли заміну Валерія Залужного на Олександра Сирського. Наприклад, ветеран АТО і молодший лейтенант Нацгвардії Сергій Позняк припустив, що відставка Залужного може негативно вплинути на бійців, які перебувають на нулі. Цитую: «Не розумію причину звільнення Залужного та доцільності його заміни. Людина на своїй ділянці повноважень працює давно. Питання знає досконало, має практичні кейси, з логіки просто здорового глузду. Навіщо його знімати?» Кінець цитати. Водночас засновник добровольчого підрозділу «Хартія» Всеволод Кожем'яко висловив повагу новому головкому. Каже, Сирський теж досвідчений генерал, який особисто брав участь у звільненні Харківщини. Цитую. Він позвав до себе в команду молодших людей, але які мають величезний бойовий досвід, частину з яких я теж дуже поважаю. Кінець цитати. Колишній голова Луганської обласної військової цивільної адміністрації Георгій Тука у нашому ефірі висловив сподівання, що Залужний залишиться в Зе Ес У. Послухаємо.
У мене стійке відчуття, що Валерій Залужний людина дуже відповідальна. Тому, можливо, я можу припустити, що він знайде в собі сили переступити через власні образи, власні амбіції і зрозуміти, що на нього величезне сподівання всього українського народу.
Тим часом новому головкому Сирському доведеться обирати між двома підходами у веденні війни. Їх озвучив військовий експерт Олександр Мусієнко.
Один підхід, що треба перебувати в обороні і готуватися на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тут є плюси того, що, ймовірно, це потребує менше ресурсу, ніж наступ. Мінуси, які є в цьому сценарії, те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році можна з оборони не вийти. І, в принципі, ну, тому що буде кон'юнктура інша, і тому що ситуація буде інша. Є другий підхід, який передбачає, що така, ну, така, давайте спробуємо проводити якісь наступальні дії, бодай на локальному на рівні тактичні дії.
Нагадаю, Сирський неодноразово заявляв, в Україні немає іншого варіанту, як перемогти, адже це питання виживання нашого народу. Проте застеріг. Не варто чекати швидкого результату. Цитую. Кожен хоче досягти великої перемоги миттєво і одразу, і ми теж. Але ми маємо бути готові до того, що цей процес займе деякий час, тому що з обох сторін зосереджено багато сил, багато матеріальних засобів і багато інженерних перешкод. Кінець цитати. Друзі, пишіть в коментарях, яких першочергових дій ви очікуєте від Сирського на посаді головкома. Заздалегідь дякую вам за активність. Бережіть себе і до зустрічі.